Друзі, привіт! З'явилася інформація, що Верховна Рада прийняла законопроект 13229, який дозволяє мобілізацію чоловіків віком 60+ за контрактом. Що вони там прийняли та чи прийняли насправді, сьогодні ми з'ясуємо в цьому відео. Тому що спочатку інформація дуже швидко з'являється в ЗМІ. Так і повідомили деякі засоби масової інформації, що Рада прийняла в першому читанні цей законопроект. Я ж одразу подивилася картку законопроекту, що там. Там поки що інформація не відображається на сайті Верховної Ради, а ми не бачимо цю інформацію, але сайт Верховної Ради дуже часто відстає і запізнюється із відображенням деякої інформації. Тож ми почекаємо. Але згідно ось цього відео, яке надав народний депутат Гончаренко, можна побачити, що законопроект був таки прийнятий в першому читанні.
Дякую. Дякую. Дякую, Василь, дякую. На зв'язку, на зв'язку, на 3-4.
Парам-парам-пам. Ну що, це хороша новина, напевно, <laughs> для тих, хто бажає. І, в принципі, ви повинні розуміти, що мова тут в даному випадку йде про мобілізацію добровільну, за контрактом. Тим не менш, до цього законопроекту є немало зауважень. До речі, більш детальний огляд цієї законодавчої ініціативи я вже надавала в окремому відео, також залишу посилання під цим. Але я звертаю вашу увагу, що цей законопроект прийнятий за основу, а не в цілому. Можна прийняти за основу та в цілому, і це одразу вже йде на підпис. А можна прийняти просто за основу, здебільшого так приймаються більшість законів, і потім друге читання. Тож, як ви знаєте вже, буде ще окремо додаткове друге читання, порівняльна таблиця, правки, зауваження і висновки відповідних комітетів. Щодо головного комітету, то дійсно висновок у картці законопроекту вже є від 28 травня, і ми тут бачимо, що в ГНЕУ, Головне експертне управління, не, хоча і має певні зауваження, але не заперечує проти ось цієї ініціативи в цілому. Комітет Верховної Ради з питань бюджету, що цікаво, за наслідком розгляду цього законопроекту також прийняв рішення, що не матиме впливу на показники бюджету. Ну, знаєте, таке питання ще все ж таки ця служба не безкоштовна. <laughs> Мінфін в своєму експертному висновку до законопроекту також зазначили, що немає до цього зауважень. Ну і зауваження, як ми бачимо, є лише у Державної прикордонної служби та Міністерства оборони. Чомусь вони зазначили, що даний законопроект не підтримується. Чому Міноборони не підтримує цей законопроект, ми в цьому висновку не бачимо, але вони окремо надавали свій коментар і зазначали, що Міноборони не підтримується ідея залучення на військову службу у період дії воєнного стану осіб віком від 60 років.
За умови, що такі особи не будуть залучатися до участі у веденні військовим формуванням воєнних бойових дій за винятком випадків захисту здоров'я і життя, а також здоров'я життя інших військовослужбовців, цивільних осіб і так далі. Тобто можна зробити висновок, що чоловіки 60+, навіть якщо будуть визнані придатними, то, скоріш за все, будуть визнані придатними до служби в тилу, в частинах забезпечення, в ТЦК, ну і ось всіх цих таких більш полегшених умовах, враховуючи, яка кількість громадян зараз пройде переогляд обмежено придатних і буде визнано придатними, в тому числі й до тилових частин, уявіть собі, яка тепер буде конкуренція на ці посади більш такої полегшеної служби, якщо так можна сказати, ще й сюди 60+, на додаток за контрактом. Деякі представники влади стверджують, що є ризики корупції. З одного боку, дійсно, служба за контрактом не безкоштовна, ефективність такого бійця незрозуміла, зацікавленість командира цілком може бути. А приблизно, знаєте, так само, як і народні депутати повлаштовували на зарплати своїми помічниками своїх родичів, дружин, сестер, братів і друзів. І дуже часто ви навіть можете подивитись на сайті Верховної Ради, хоч цього скликання, хоч попереднього, там в картках цього депутата прізвища просто всіх помічників точно такі самі, як і в нього. Співпадіння? <laughs> Ну, не думаю. Так само, як і деякі судді влаштовують на патронатні посади, які не потребують конкурсу, як ви розумієте, проте ж не безкоштовні ці ж посади і ця робота. От вони влаштовують своїх знайомих, і такі знайомі, якось нещодавно було також у новинах, ще й приймають участь в різних схемах. Бачите, які є різні науковці. Хтось активно веде YouTube-канал, <laughs> допомагає людям зрозуміти і розкрити ось цю інформацію, поширити її, а хтось сидить у КСУ і от такою наукою займається. Тому, на жаль, і командири можуть бути різні, але чомусь, коли приймали норми про можливість мобілізуватися одразу без ТЦК прямо у військову частину, тобто через командира, там чомусь так в тривогу таку не здіймали. Тим не менш, ці норми в постанові Кабміну 560 станом на сьогодні є, тож тут нічого нового. Тут наостанок скажу, навіть просте таке спостереження нам дає відповідь на те, що оскільки цей законопроект прийняли дуже швидко, на відміну від того ж 12222, які всі очікують, щодо зниження мобілізаційного віку для чоловіків 55+. І от цей законопроект чомусь дуже швидко прийняли, і висновок комітету швидко, і все швидко. Тому думаю, що в другому читанні не будуть цей законопроект якось затримувати, і теж висока вірогідність того, що він буде прийнятий в цілому вже потім. А яка ваша думка з цього приводу? Напишіть обов'язково в коментарях. І не забувайте поставити вподобайку, якщо це відео було для вас інформативним, цікавим. Це допомагає розвивати канал. Підписуйтесь, підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там багато юридичної інформації, корисних посилань на судові рішення, на роз'яснення законів, нормативно-правових актів і також є зразки заяв до ТЦК та поліції. Запрошую підписатись. Ваш інспектор права.